Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. На завідувачку терапевтичним відділенням звертали увагу всі. Чоловіки дивилися із зацікавленням, жінки з неприхованою заздрістю. Сувору і безкомпромісну Олену Іванівну побоювалися і персонал, і пацієнти. Чоловіки із поміж колег і серед хворих намагалися загравати, запрошували на каву, приносили цукерки й квіти, але наштовхувались на її холодний погляд і відступали. Чуток про неї ходило чимало. Нібито пережила нещасливе кохання, чоловік загинув в аварії, дитину втратила. Де правда, а де вигадки, ніхто не знав напевно. Єдине, що було відомо точно, вона жила сама. Нікого до себе не підпускала, ні з ким особливо не дружила. Втім, злою чи бездушною називати її не можна було. Насправді, молодою Олена Іванівна без пам'яті закохалася в одногрупника, красеня Олега. Та обранець, навколо якого завжди крутилися дівчата, тягар такої самовідданої любові не витримав. Він обрав собі іншу. Відтоді Олена не впускала в своє серце. Можливо, досі кохала Олега, а може, просто боялася нових зрад. Вона зупинилася біля столу медсестри. «Наталю, дайте мені картку Омеляненка з п'ятої палати. Підготую виписку на завтра». Притиснувши папку до грудей, вона повернулася у свій кабінет. Чоловік одужав. Тепер усе залежить від нього самого, від бажання жити і від того, як організм упорається. Думала вона, заповнюючи на комп'ютері стандартну форму. Обстеження, призначення, аналізи. До кінця робочого дня залишалося півгодини. Олена Іванівна вийшла з кабінету, замкнула двері і раптом зупинилася. В кінці коридору стояла жінка, відвернувшись до вікна, і тихо говорила по телефону. До Олени долинули уривки фраз. «Ні, живіший за всіх живих, не злись. Я сказала йому. Та ніяк. Думаєш, він не здогадується? Усе, увечері поговоримо». Жінка сховала телефон і швидко пішла до сходів, ні на кого не дивлячись. Олена Іванівна зайшла до п'ятої палати. Чоловік стояв біля вікна. «Даниле Степановичу, завтра...» – почала вона, але, побачивши його засмучене обличчя, замовкла.
Що сталося? Вам зле? Боляче? А можна мене не виписувати? Видавив він з себе. Мені нікуди. Та його місце вже зайняте, озвався сивочолий чоловік із кутка палати. Дружина іншого привела. Так і сказала: до побачення. Це правда? Тихо запитала Олена Іванівна. Вона раптом зрозуміла. Це про нього говорила та жінка в коридорі. Сподівалася, що чоловік не виживе. Не дочекалася і повідомила йому, що місце вже зайняте. Данило Степанович, кремезний чоловік за 50 із коротко підстриженим сивим волоссям і сумними очима, ліг на ліжко і втупився у вікно. Олена теж глянула туди. Квітень добігав кінця. Бруньки на голих гілках лікарняного парку от-от мали розпуститися, але небо було не по-весняному сіре й холодне. Зовсім нікуди йти. А друзі, діти? Обережно запитала вона. У них свої сім'ї. На день-два, може, а далі? Соромно в моєму віці по чужих кутках тинятися. Знав, що вона бігає до іншого. Думав, перебіситься. Олена Іванівна хотіла запитати, а квартира, та розуміла, що завдасть йому тільки більшого болю. Вона помовчала кілька секунд. Даниле Степановичу, кілька днів вас тут не врятують, і ліжко потрібно звільнити. Раптом запропонувала. А знаєте що? У мене є будинок у селі, 18 кілометрів від міста. Дім міцний, але руки докласти треба. Давно там ніхто не жив. Завтра зранку принесу ключі і розповім, як доїхати. І, не давши йому часу відповісти, рішуче вийшла з палати. Оце так, захоплено потягнув сусід із кутка. Сувора, а яка людина? Не відмовляйся, Даниле. Пройшло декілька днів, і у неділю зранку Олена Іванівна сіла у свою автівку і поїхала провідати підопічного. Будинок вона впізнала не відразу. Стіни пофарбовані, дах підлатаний, навіть поріг відремонтований. Вона заїхала у двір і вимкнула двигун. На ганок вийшов Данило Степанович у футболці, джинсах і босоніж. Від блідого, згорбленого чоловіка не залишилося і сліду. Плечі розправлені, обличчя засмагле, на руках проступили м'язи. Він виглядав відпочилим і задоволеним життям. Доброго дня. Ось приїхала провідати. Не ображають вас тут? Олена Іванівна вийшла з машини і сперлася на дверцята.
Та хто ж мене тут ображатиме? Три немічні бабусі тільки й раді, що в селі хтось з'явився, а дачникам не до мене, відповів він, усе ще не оговтавшись від несподіванки. Сільське повітря вам на користь пішло. А робота? Вона стояла біля машини, а він так і не наважився запросити її до хати. Ну, показуйте, як ви тут облаштувалися. Олена Іванівна нарешті зачинила дверцята і підійшла до ганку. От дурень я. Данило Степанович луснув себе по лобі. Від несподіванки розгубився, вибачте. Він зайшов першим і широко відчинив перед нею двері. Олена Іванівна зупинилася на порозі. На чистій підлозі лежали домотканні бабусині доріжки. Сонце крізь гардини малювало на них візерунки світла й тіні. На вікні стояли два горщики з квітами, а на стіні висів старовинний годинник. Це мені Марія дала, та що на краю села живе. Винувато пояснив Данило Степанович, помітивши її погляд. З ним якось затишніше, правда? А чим це у вас так смачно пахне? Олена Іванівна повернулася до нього. Борщ зварив. Будете? Заметушився він, уперше побачивши на її обличчі усмішку. Олена Іванівна раптом заходилася стати біля вікна і потягнутися, як колись випростатися. Дім огорнув її теплом, дитячими спогадами про бабусю. Вона не була тут після маминої смерті, не могла. І продати будинок зі спогадами теж не могла. Дім лишився ще від бабусі з дідусем. Потім влітку тут жила мама, а на зиму поверталася до міста. Тепер і її не стало. Згадалося, як вантажили в машину банки з огірками, варенням, грибами, а взимку тішили себе, згадуючи літо. Як давно це було? Скажіть, скільки мені можна тут господарювати? Обережно перервав її думки Данило Степанович. Не соромтеся, скажіть прямо. Живіть стільки хочете. Я не була тут років 5, не могла приїхати. Та я ще навідуватимусь, якщо ви не проти. У вас тут, як у мами колись, тепло й затишно. Я не вмію і не хочу займатися землею та домом. Вона зніяковіло опустила очі. Данило Степанович тактично промовчав. Я ж вам продуктів привезла, зовсім забула. Схопилася Олена Іванівна і вибігла на двір. Він перевів подих. Уперше бачив її без білого халата. Легка сукня личила їй, робила молодшою.
Кілька пасом вибивалися з акуратного зібраного волосся. Вона здавалася простішою і ближчою. Данило Степанович глянув на свої руки, подряпані незвичною сільською роботою, і раптом гостро відчув свій вік. Вона поїхала вже в сутінках, залишивши в хаті ледь вловимий запах парфумів. До чого б він не доторкнувся, усе ніби пахло нею. Це тривожило і будило серце, яке довго мовчало. Тієї ночі він не спав, перевертався, відганяв фантазії, що розігралися всупереч волі. Через 2 місяці Олена Іванівна приїхала знову. Привезла продуктів і нову вудку. А він показував зведений паркан і з гордістю розповідав, що навіть із сусіднього села приходили самотні бабусі і жінки, щось полагодити, допомогти по господарству, розплачувалися сметаною, молоком, яйцями. Узимку я вас соленими огірками пригощу, хвалився він. Олена Іванівна помітила, що він підтягнувся. Живіт зник, хода стала впевненішою. Вона ніяковіла під його поглядом. Сонце вже хилилося до лісу, готуючись до сну, і вона якраз збиралася їхати до міста. Я зараз, раптом щось згадав чоловік, підхопився і вибіг на двір. Олена Іванівна пройшлася хатою. У ній з'явилися чужі речі, нові запахи. Вона здивувалася, що його довго немає, і вийшла на ганок, потім у город. І побачила його, що сидів біля паркану, притулившись спиною до штахетника. Даниле Степановичу. Вона підбігла і опустилася поруч навпочіпки. Помацала нерівний пульс, кинулася до машини по аптечку. Дорогою згадала про воду, повернулася до хати. Треба укол, майнуло в голові. Вона сунула таблетку йому до рота, піднесла склянку з водою. За 5 хвилин він уже сидів на ліжку, а вона допомогла дійти йому до хати. На сонці перегрівся, винувато сказав він. Хотів вам огірочків у дорогу. Він замовк, а тоді несміливо додав. Ти залишайся. Олена Іванівна стояла перед ним, не знаючи, що відповісти. Він уткнувся чолом їй у живіт, ніби шукав опори. Та їй уже давно імпонував цей виду слабкий піддатий, але такий сильний чоловік. Звичайно, жити вони перебралися до міста, а будинок використовували як дачу. Навідувалися туди разом при потребі, врожай зібрати чи полити грядки. Щастя дивне, його кличеш, шукаєш, боїшся, звикаєш жити сама, перенісши зраду. Аж раптом твоя дорога випадково перетинається ще й з долею. І далі пара вже йде по ній разом.
Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.